Взяти участь у семінарі запрошувалися науковці, спеціалісти карантинної служби усіх районів області. Першою справою їх ознайомили з соціально-економічним розвитком Новгород-Сіверщини, а потім вже мова йшла про специфіку роботи. Як доповів інспектор з карантину рослин по Новгород-Сіверському району Володимир Приходько, на території Новгород-Сіверщини виявлено золотисту картопляну нематоду, повіліку польову і амброзію. На боротьбі з останньою наголошувалося особливо, бо якщо не вживати заходів, за десяток років вона може вкрити весь район. На жаль, як зазначалося, сільгосптоваровиробники не поспішають перевіряти насіння, а тому одним зі шляхів засмічення полів амброзією полинолистою може стати саме насінневий матеріал, що не пройшов фітоконтроль. Та головною темою семінару стало використання феромонних пасток для виявлення шкідників.
Феромонні пастки, вони не являються, скажімо, методом знищення всього ну, карантинних організмів в такому промисловому масштабі. З допомогою феромонних пасток практично ми робимо моніторинг поширення шкідливих організмів. Ми будемо знати про міграцію, про вогнища появи їх, коли вони появляються. Тобто ми відслідковуємо. От. Методи боротьби будуть інші, а це якраз метод феромонних пасток, він використовується для того, щоб ми відслідкували про переміщення цих шкідливих організмів.
Як усе виглядає на практиці, продемонстрували під час другої частини семінару, що пройшла на базі Узруївського лісництва. У ході семінару наради похвалили роботу Новгород-Сіверського пункту з карантину рослин, подякували за співпрацю органам місцевої влади.